У них є ухвала суду. Доброго дня. Почалось засідання?
Ні, зачекайте зараз. Суддя.
Чекаємо.
Я вам скажу більше, я знаю, ми з вами зустрічалися. Завадський, знаєте? Віту. Доброго. Ми вдома ми бачилися колись. Це було років 20 тому. Да. Віта Завадська, Діма Завадський. Сестра більша Віта, Марина. Перша група 155 жили, але ж зараз чуть-чуть. Ну, нічого. Я просто так зразу глянув так, що це знайомо, так. Десь ми бачилися.
Є ухвала суду для допуску одної людини в судове засідання до Паші. Дуже дивно, чого таку ухвалу зробили вони.
Завтра вже всі повиганялися, виставилися.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталія. Да.
Ну, вчора підемо передивлятися, скажу, що ці всі відео, що вони заробляють. І там такий цікавий початок, такий чорний. Це він мені помагав. Так я їй помагав, знаєш, що я помагав? Тому що я в неї підставив собаку лабрадора. І вона мене просто не впізнала. Ну, вона тебе. Я їй потім вже говорю.
Косінський є? Косінський.
Я потім говорю, вже коли це вже закінчилося, я говорю, все, що мене не знімали.
Ви знаєте його обличчя? Немає?
Говорю, Дорофія. Вона на мене раз дивиться.
Після, давайте ми його допитаємо.
Каже, слухайте, каже, я вас не впізнала. Ну, слухай, таке буває, що ти зробиш. Ну, дівчинка лабрадора є. Собаку дала на мене. Ну, якби так тісні зв'язки в групах дружили. Ну, не з вами в основному, а що там, Анатолійович? Добрий день.
Думаю, прийду тут на апараті.
Ага. Вона як ти поняла, що я ж їй помахав чого, тому що ну, я її поповню, це в неї там текучка така йде, що ну, що я що кажу, він мені помахав, це він, я кажу, він мені помахав. Я говорю, що він хоче все, давай.
По поліції з'їхалось дуже багато на вході. На 9:30 судове засідання розпочатися.
Що є,
Не пустили, бо є ухвала. Ухвала суду для допуску одної особи, одної людини.
Доброго ранку. Як ваші справи?
Я попросив надати мені сфотографувати цю ухвалу, мені відмовили.
Набереш заяву, алло.
Будемо витребувати копію ухвали через адвоката, щоб ознайомитись.
У 12 годин буду виїжджати. Ми зараз
Паша вже в залі. Прокурор прийшов. Дуже цікаво, що буде відбуватися на цьому засіданні, бо попередні засідання були дуже-дуже цікаві. Тихенько всі зійшлися.
Добрий день, суддя. 2 квітня 2024 року відкрите судове засідання. Продовжуємо розгляд кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань 23 березня 2022 року номер 12022 11103 40666 відносно Павлова Павла Павловича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Секретар судового засідання доповідає явку викликаних повідомлених осіб та про повне фіксування судового розгляду.
Судове засідання з'явився прокурор Козаченко, обвинувачений Павло. Також судове засідання не з'явились захисник Насиленко, початку місця розгляду повідомила Азімчина. Також на учасників здійснюється повна фіксація судового засідання за допомогою системи технічної фіксації судових процесів акорд на компакт-диски секретар судового засідання надає.
Захисник адвокат Насиленко шляхом передачі через нову пошту надіслала низку клопотань, серед яких клопотання про, як вона зазначає, перенесення судового засідання. Будь ласка, Павло, ваша думка.
Якщо адвокат не прийшла, значить не можу. Я шукаю ще одного адвоката. Дайте мені час.
Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Ще враховуючи клопотання, прошу відкласти розгляд даного клопотання
Заслухавши думку учасників. Дата, прізвище.
Угу.
Повідомили тільки що, що прийшов адвокат по прізвищу Бляха. Каже, що це він ваш правовий захисник.
Значить, запустіть, я взагалі не розумію, чому людей не пускають.
Ну, вам це прізвище якось на слуху відомо, чи ви скажете, я не знаю, мені невідома ця людина?
Я адвоката шукаю, так, так. Так, так. І взагалі людей, це ж відкрите судове засідання, чому не пускають?
Зараз технічна перерва оголошується для внесення відомостей до журналу судового засідання.
Оце робота судової охорони, бачите? Ми присяга народу України, Конституція пофігу. Це так треба передавати. Він спокійно мав зайти сюди, я його мав побачити. Ну. От чорнобрива наша, що, як то так?
Доброго дня, ваша честь.
Доброго дня.
Я буду захищати права Павлова.
Будь ласка, оце ваше.
Да.
Будь ласка, повідомте секретарю судового засідання, з яких підстав ви будете здійснювати свої повноваження.
Зараз на підставі договору про надання правової допомоги, яку я зараз вам підпишу.
Якщо є, вам треба час, да, підписати договір.
Так.
Скільки вам?
5 минут буквально.
5 хвилин. Технічна перерва на 5 хвилин.
Звичайно, можна? Да. Так. Ну, це підпишу. Доброго здоров'я. Так, тримайте цей договір. Ручка. Сьогоднішню дату і там, де зверху клієнт і прізвище ім'я по батькові.
Да.
На. Перегортайте сторінку. І ще раз перегортайте. І ще раз. Це звичайний договір про надання правової допомоги.
Угу. Я зрозумів, зрозумів.
От там, де підпис, прізвище, ініціали. Перегортайте сторіночку. Ні, там ще треба перегорнути.
А, все, Угу.
Да. Зверху підпис, прізвище, ініціали. Вон там, бачите, де підпис, да?
Да.
Алло. Алло. Да.
Зараз є. А знизу там повністю прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження. І підпис. Почекайте, цей в аналогії, це ми просто в суд дамо.
Да-да.
Цей в аналогії.
Пані суддя дуже боїться людей, заборонила ухвалою на відкрите засідання з'явитися людям, вільним слухачам.
Зверху не забудьте підпис.
Да-да.
Світлик у вас добре. Світлик. Давайте. І ручку. Все просто. Дивіться. Підпис. Субтитри просто переплутав, приїхав на пересуд.
Так от, Чорнобриву, покажи, будь ласка, зараз, дане відео. Во, Чорнобриву тут запитатися треба. Коли вона читала Конституцію України, де чітко написано, що судові засідання є відкритими, на судові засідання може йти кожен людина, яка ходить по вулиці. Чому особи у виді тебе прийшли сюди і не пускають людей, порушуючи Конституцію України, а ти давала присягу народу України. Якщо ти не розумієш, що таке присяга, то йди на свиноферму, ми тобі знайдемо там роботу.
Ордера все так. Митне свідоцтво і ордер я надаю. Ордер на протязі 3 днів буде виготовлятися, перевірити.
А якщо ні, то на об'їзну в Ужгород, я тебе там кришану, будеш мати крутезну зарплату. Не треба тут продавати себе.
Прокурор може засідання почнемо.
Бо зараз, чому я так говорю, я і це обосную. Бо зараз, якщо я запитаюся, яка в тебе ціна, то ти скажеш, я безцінна.
Ви готові, так?
Безцінна – це ноль. А якщо мені треба твою ціну розділити на кількість робочих днів, то кажеш, якась там сума. Ну така твоя ціна. Так ми тобі дороже дамо. Нащо ти себе продаєш отак проти людей? Це ж порушення моїх прав, порушення Конституції України. Так? Так. Наділа форму і блатуй. Народ, запам'ятайте, от таких от, вони тепер в останні часи дуже сильно блатують. Але при нинішній ситуації прийде час, коли в 2014 році покажеться їм набагато легше. Легше. Особливо вони перекрашуються будуть тоді, якщо сюди прийде якийсь там москаль. Вона швидко кепку переодіне. Я не правий? Не правий? Так. Хоч погратися, тоді поближе, пограємося з тобою. Хто сильніше протримає той твій виклик на погляд. Давай, малишка. Ти ж блатуєш. Ну, вони такої, так, вони комбінірують. Ти яким падом тут. Почитай Конституцію, вона така тоненька, що ти читати не вмієш. В принципі, так, ти молодша школу не ходила, в мене коли вже ходили, то вже за гроші купляли всі екзамени. Правильно? Ну, того ти собі купив екзамен. А мені цікаво, навірно, точно так у вас там служба проходить, як і в Рівненському тому, да? ТЦК, начальник ТЦК на роботі обслужували 4, навірно, замужні. Бо такі тепер жони. Вони всі, в принципі, от які от, поодівалися. А якщо ні, то поясни, чому нема людей. Можливо, людей на вулиці нема. Чи хтось їх не пускає. Яким це чином навіть адвокат має сюди не може сюди зайти. Треба, щоб докладували.
Прошу встати.
Сідайте, будь ласка.
Угу. Після технічної перерви продовжуємо розгляд кримінального провадження відносно Павлова Павла Павловича. Узгодив всі моменти необхідні для надання правової допомоги.
Да. Ваша честь, хотів би суду надати правоустановчі документи щодо надання правової допомоги відповідно договору про надання правової допомоги.
Будь ласка. Будь ласка.
А також, ваша честь, хотів би заявити відповідно, маючи вже наділені права, два клопотання в письмовій формі. Перше клопотання.
Шановний Петро Петрович, я ще не побачила ваших повноважень, я перепрошую.
Добре. Добре, ваша честь.
Потім у нас ще наявна адвокат Населенко і не озвучив нам обвинувачений Павлов про те, чи відмовляється він від неї, бо від неї клопотання відкладання. Ви почули?
Ваша честь,
Тому дайте, будь ласка, значить, надається договор про надання правової допомоги 2 квітня 2024 року, укладений між Павловим Павлом Павловичем з одного боку і адвокатом Бляха Петром Петровичем.
надаю вам в оригіналі.
Да. А також копія посвідчення адвоката, копія свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, а також інші сторінки цих зазначених мною документів на підтвердження повноважень захисника. Павло Павлович,
Так.
ваш ще один захисник, адвокат Населенко, все ж таки надала клопотання про відкладення розгляду справи. Ви відмовляєтесь від цього захисника?
Ні.
Це чудові захисник, я не відмовляюся.
Не відмовляєтесь.
І я шукаю ще трьох.
Тобто у вас тепер два захисника.
Я ще трьох шукаю, ви мені порадили п'ятьох мати. Я буду мати п'ять адвокатів.
Будь ласка. Ваше клопотання.
Так.
Ваша честь, хочу, можна сидячи?
Да.
Прошу вас перенести розгляд справи номер 357 995 84 від 22, 22 з метою ознайомлення з матеріалами вищевказаного кримінального провадження для надання кваліфікованої правової допомоги та недопущення порушення права на захист мого клієнта Павла Павла Павловича.
Угу.
Також, ваша честь, хочу зазначити, що на сьогоднішній день я в подальшому буду представляти інтереси мого клієнта. Передаю клопотання суду.
Павлов, захисник, адвокат Бляха просить теж, пишуть, перенести, насамперед
Так.
Це
відкласти розгляд справи з метою ознайомлення з матеріалами
і для ознайомлення.
Обов'язково, да, треба ознайомитися, узгодити.
кримінального правопорушення. Підтримуєте?
Так.
Підтримуєте. Прокурор заперечує?
Не заперечую, честь.
Не заперечує. Не будемо порушувати права на захист. Задоволене клопотання і захисника Населенко, і захисника Бляха про відкладення розгляду справи. Пропонується дата 3 квітня 2023 року, 8 година 30 хвилин.
Ваша честь, 3 квітня у мене повністю все зайнято. І я знаю, що на сьогоднішній день захисник, вибачте, як ви казали, другий колега моя, вона на даний час знаходиться на лікарняному, тому якщо не найближчі,
Угу. Вона не надала суду докази того, що вона перебуває на лікарняному. У мене немає таких відомостей.
вона надасть в подальшому документи.
Якщо можна, перенести як мінімум за 9 квітня.
Чому за 9?
До цього в мене повністю розписаний графік судових засідань і, відповідно, я ще є головою громадської організації «Ветеран бойових дій», і в мене є заплановані командировки до зони бойових дій. Відповідні документи.
10 квітня, 8:30.
Ваша честь, у мене клопотання. Якщо конвой, бо конвої нас забирають в понеділок, понеділок буде 8, по середу. А 8 числа, можете подивитися по реєстру, перенесли Закарпатський суд. Він вже заказаний на відеоконференцію. Тобто, якщо 8 числа мене не заберуть, то ну, щоб я з ними не гризся, це, ну, тому я вас повідомляю.
Я жодного відношення не маю до конвою. 10 квітня.
Ну все, значить, да. Якщо вони не встигнуть, то я вам вже кажу, пацани.
Ваша честь, у мене 10 квітня влаштовує, але якщо є така можливість, саме час змістити хоча б на годину з метою більш ліпшого добирання, оскільки моє безпосереднє місце, робоче місце знаходиться і проживання в місті Києві.
Ну.
Я теж проживаю в місті Києві. Тому, шановні, ні, ми не будемо разом їхати.
Ну тоді будемо разом їхати, добре. <laughs>
На 8:30, 10 квітня.
Плюс.
Судове засідання оголошено відкладеним. І, шановний захисник, ми перебуваємо на стадії доповнень і клопотань. Тому, будь ласка, готуйтеся.
Вот так, вот так. Все, привіт всім, пацани.
Так,
Павло, Павло, Паша. Давай, Паша.
залишимо на зв'язку.
Суд перенесли для підготовки захисника.
Все, друзяки, всім привіт. Скоро побачимося. Я щось в мене настрій.
Бистріше.
Все, давайте, пацани.
Можна до вас питаннячко таке?
Так, кажіть.
Дивіться, там нас не пускали знизу на прохідній і винесли нам ухвалу, показали, що типа,
Так. Суддя винесла одну людину тільки допускати.
да, одну людину.
Ну, як дивіться, це, в принципі, це законне рішення суду. Воно, да, запишіться, будь ласка. Да.
Угу.
Це, в принципі, законне рішення, тобто суддя має на свій розсуд з метою безпеки і не допущення конфліктних ситуацій. Але, в принципі, ну, це відкритий розгляд справи, його ніхто нічим не обмежує.
Все, пока.
Ну, все добре.
Угу. А зможете взяти копію, да, цієї ухвали, щоб у нас була вона?
Так, звичайно, ми її витребуємо.
Да, зробите, да.
Да, не проблема.
Добре, дякую вам. Гарного дня.
На все добре.
Все, закінчився суд, перенесли. Будемо <clears throat> відвідувати. Паша бере собі посилення ще одного адвоката. Будемо сподіватися, що найшвидше його оправдають.
Всім дуже дякую, хто долучився до відео.
Туди.
Все, група підтримки. Група підтримки, щоб не прорвали оборону.
Гарного дня.
Дякую вам також гарно. Цілий батальйон. Все, будемо долучайтеся всі, будемо слідкувати. Всім гарного дня.
Надо пакет передать. Ты говорил адвокату?
А, блядь, забыл.
Что?
Зайди.